Усім привіт! З вами відьма Анастасія, і ми продовжуємо наше дослідження теми магічного негативу. В цьому відео я розповім вам про порчу на смерть. Не забувайте підписуватися на мій канал, щоб не пропустити корисну інформацію. Порча на смерть. Цей вид порчі має лише одну мету – привести до передчасної смерті жертви. Механізм цієї порчі такий. Людина за допомогою певних ритуалів насичується енергією смерті. В її енергетичне тіло впроваджують вірус, який викликає несумісні з життям порушення в роботі енергетичних центрів і енергетичних каналів людини, її психіки та здоров'я. Порча на смерть діє за принципом раку, енергетичними метастазами руйнує людину як зсередини, так і ззовні. Як це руйнувати людину ззовні? Пригадаймо тему енергетичне забруднення. Людина – це відкрита система. Вона споживає енергію і випромінює енергію. І от потрапляє всередину людини патогенна енергія руйнування. І це всередині неї. Що ж вона може видихати? Яку енергію видає у простір? Так, саме ту, що вона має всередині, патогенну енергію руйнування. І процес руйнування починається і навколо людини. Так само і енергія, яку випромінює людина, поражена порчею на смерть, заражає простір навколо неї, несучи руйнування уже навколо людини. Усередині неї поражаються і руйнуються енергетика та здоров'я, а навколо неї те, що її оточує, ті енергетичні зв'язки, якими вона пов'язана зі своїм поточним життям. Першими і основними, так би мовити, помічниками у порчі на смерть є цвинтар і церква. Так, саме церква. Тому що в церкві є служби як за здоров'я людини, так і за упокій людини. Запишіть живу людину до поминання за упокій і за живого відслужать як за мертвого. Живу людину потрібно записати до покійників, щоб механічні релігійні ритуали забросили в свій егрегор, в потоці якого працює релігія, інформацію про те, що цей раб Божий не жилець. Так, Бог все бачить, але церква зайняла монополію на канал зв'язку, в який можна з потрібним ефектом забрасувати хибну інформацію. Людину потрібно прив'язати енергетично до некротичного поля, до світу мертвих. А це поле може лише руйнувати, висмоктувати енергію, перетворювати все в занепад. І це поле, куди прив'яжуть людину, має висмоктувати енергію та життєві сили людини. Конкретна ціль порчі на смерть – руйнувати і довести енергетичний баланс і запас життєвих сил людини до точки невідновлення, коли в енергетиці людини не залишиться сил підтримувати режим життя, зламати людину. Рак, смерть в аварії, невідома етіологія хвороби, удар інсульту або смерть від ножа хулігана, від наркотичної голки і таке інше.
Навіть багато самогубств є наслідком програми порчі на смерть. Які ж тут можуть бути симптоми? Порчу на смерть можна сплутати з порчею на здоров'я. У обох випадках людина тоне в хворобах. Але якщо при порчі на здоров'я можна спостерігати появу хвороби з нізвідки і в боротьбі з ними все ж отримувати бойову нічию, або навіть є шанси на поліпшення, то при порчі на смерть хвороби будуть раптовими і незрозумілими. Лікарі не зможуть розібратися з ними, а хвороби будуть швидко розвиватися, а лікування не матиме ефекту. Тільки погіршення, погіршення і погіршення. Ось і усі ознаки. І, до речі, рак – частий гість в порчі на смерть. На цьому я завершую моє п'яте відео серії відеороликів на тему види магічного негативу. Сподіваюсь, вам було цікаво. Якщо так, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити наступні відео. А в наступному відео я розповім вам про внутрішньоутробну порчу. З вами була відьма Анастасія. Бажаю вам, мої любі, всього найкращого, мирного неба над головою. До нових зустрічей на моєму каналі.